Вау! Європейський Союз хоче залишити всіх українців у себе. Чули таку інформацію? <clears throat> Давайте з вами зараз детально розберемо ці вкиди, які зараз лунають із кожного утюга, який підключений до інтернету, як я кажу. Я не знаю, для чого це роблять ці люди, які про це розповідають, які кажуть, що проживання українців у Європі, воно дуже корисне для тих держав, де вони є, і відповідно до цього ці держави намагаються в будь-який спосіб залишити українців у цих державах, ну тобто у себе. Я не хочу про це там спорити з точки зору того, що, наприклад, хтось правий, хтось не правий, але я хочу вам прояснити свою думку, що я думаю на цей рахунок. Я особисто проживаю в Словаччині, це теж європейська країна, вже більше 6 років. І дійсно мені тут подобається, і дуже багато людей через нашу компанію приїхало сюди, у Словаччину, на проживання. Ми розповідаємо дуже багато інформації стосовно того, як все влаштовано, як працює тут медицина, як працює тут навчання, як тут організовано взагалі оподаткування, як тут вести бізнес, які є ринки, як тут влаштовуватися на роботу і будь-які інші питання, з якими може тут стикатися іноземець, коли він сюди переїжджає. Тобто я хочу сказати, що я вже маю такий досвід і можу відслідковувати ту чи іншу інформацію протягом вже цих 6 років. І відповідно, я не скажу про те, що колись тут до українців, наприклад, там, чи до інших іноземців відносилися якось погано. Ну, звичайно, коли почалася війна, багато приїхало наших мажорів на дорогих автомобілях, почали витрачати гроші, а словаки в цей момент скидувалися грошима для того, щоб допомогти нашій армії. Відповідно, звичайно, такі речі, вони впливали на відношення взагалі до українців і взагалі до самої проблематики війни і все, що з нею пов'язано. Але ми говоримо, давайте, про інші якісь речі, про саме той момент, що відбувається зараз. Дійсно, зараз ми знаходимося з вами вже на такому етапі, коли, наприклад, прямо завтра там і може закінчитися війна, і ті люди, які отримали тут у Європі тимчасовий захист, вони будуть поставлені перед вибором. Тобто, чи вони повертаються додому, чи вони залишаються тут, в тих країнах, де вони проживають. Звичайно, кожна країна до цього питання відноситься по-своєму, так само, як і правила надання, наприклад, того ж самого тимчасового захисту, який ще до сих пір діє тут у Словаччині. Тут можна отримати дійсно тимчасовий захист, незалежно від того, з якої ти країни приїхав, коли ти перетнув той кордон, чи були в тебе до цього тимчасовий захист в якійсь іншій країні, чи не було. Там ти вже був тут в Словаччині, відмовлявся і переїжджав кудись, пробував, чи ти знову ж тут приїхав і хочеш це поновити. Словаччина приймає всіх українців.
Але з точки зору того питання, що нас всіх тут, хто має тимчасовий захист, хотять тут залишити в країні, хотять залишити взагалі на території Європейського Союзу в тих країнах, то я з цим твердженням не згоден. Не згоден чому? Чому я саме піднімаю зараз цю тему? Ну, бо я ж кажу ще раз, ми стоїмо на порозі, що дійсно завтра може закінчитися війна, раз. І в мене взагалі таке враження складається, що незалежно від того, що відбувається на фронті, що ми собі там думаємо і що ми там, які ми не приймаємо рішення, давно вже все вирішено, і воно якийсь в певний якийсь графік там в той чи інший час втілюється. Ну, чому саме так я думаю? Тому що розмови про те, щоб зараз розробити і спустити, наприклад, на всі країни на затвердження якусь певну програму, яка регламентує, що робити далі із тими людьми, які мають тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу після закінчення війни, воно вже на повістці десь приблизно 2 місяці. Звичайно, ми не знаємо, який це буде документ, ми не знаємо, які будуть рекомендації. Відповідно до цих рекомендацій кожна країна буде для себе приймати ті чи інші рішення, тому що Брюссель, наприклад, там видасть якийсь документ, але його потрібно ще ратифікувати в кожній країні, і, відповідно, рішення буде приймати кожна країна, як вона буде себе поводити. Але ж ми говоримо про те, що будуть надані якісь такі пільги, якісь будуть надані такі можливості, щоб всі могли залишитися. Я би на місці наших українців, би на місці своїх земляків, взагалі би не тішився би такою надією. Чому? Тому що ті програми, які пропонують, наприклад, країни для того, щоб люди залишилися після переїзду, вони і зараз існують. Тобто ви зараз можете так само в цих країнах оформити ті чи інші документи. Дійсно, є країни, які не дають цього зробити, але вони і до цього цього не давали, скажімо так. Чому ви вирішили, що вони дозволять якось по-іншому обійти ці правила, які в них діють зараз, ще діяли до війни, вони дозволять їх обійти після того, як війна закінчиться? Я думаю, що буде навпаки. Дійсно, зараз обговорюється питання про те, щоб дати людям, які тут проживають, рік для того, щоб вони могли завершити свої якісь питання, там навчання в школах, продаж машин, продаж квартир, і потім переїхали в ту країну, де вони переїхали вони в Україну або, наприклад, в якусь іншу країну, де вони хотіли би далі проживати. Але залишитися тут в країні вони вже не зможуть. Давайте детально розберемо те, про що взагалі говорять, які слухи взагалі ходять.
Говорять про те, що коли закінчиться статус тимчасового захисту в українців, які проживають зараз на території Європейського Союзу, то їм буде наданий певний час для того, щоб вони змогли переоформити документи на проживання в тій країні, де вони є, на тих умовах, які країна їм озвучить. Якщо вони за цей час не переоформлять ці документи, тобто вони не отримують посвідку на проживання замість тимчасового захисту, то в них буде рік для того, щоб завершити всі процеси, які в них є в цій країні. Ну, не знаю, там, наприклад, продати нерухомість, продати машини, діти закінчать школу, і потім вони однозначно повертаються в Україну. Якщо ми будемо розбирати ті програми, про які говорять стосовно того, щоб українці залишилися, то там немає взагалі ніяких пільг, взагалі немає ніяких пільгових умов. Тобто це ті програми, які діяли до війни або діють навіть зараз. Це в деяких країнах, наприклад, це обов'язково робота на офіційній основі із певним рівнем заробітної плати. В деяких країнах плюс до того всього ще знання мови на певному рівні, наприклад, як в Австрії і Германії, наскільки я знаю, там потрібно знати мову на рівні B1. Якщо ви її не знаєте, ви ніякі документи на проживання не отримаєте. Але, в принципі, такі вимоги діяли і до війни. Тому деякі тут пільги є. Знову ж таки, якщо ми говоримо, наприклад, про Словаччину, то із 1.07.25 року вже майже неможливо отримати тут посвідку на проживання по підприємницькій діяльності. Відповідно, багато хто тішиться з того, що, можливо, дадуть таку можливість, скажімо так, відкриють таку можливість оформити документи по-старому, так як це було раніше. Якщо у вас, наприклад, ви тут маєте тимчасовий захист і у вас тут є відкритий підприємець, то є надія на те, що вам дозволять це зробити. Я дуже сильно сумніваюся в цьому, але, в принципі, наприклад, такий варіант теж може бути. Я думаю, що ті люди, які тут працюють, вони дійсно мають і зараз можливість, наприклад, ті люди, які пропрацювали 6 місяців тут у Словаччині, вони мають можливість оформити собі посвідку на проживання без погодження в уряді праці, скажімо так. Там, ну, там простіша процедура. Тобто ти 6 місяців пропрацював офіційно на роботі, отримав підтвердження з уряду праці вже моментально, не треба тобі чекати там цих якихось там 45 днів, як кажуть, на оголошення вакансій, потім погодження, і можеш подаватися в поліцію у справах іноземців і отримувати посвідку на проживання по працевлаштуванню. Зараз це є, і в принципі це зараз можна робити. Так само є можливість, наприклад, там і через бізнес, але така там трішки інший момент, через свою компанію.
Це зараз існує і зараз є. Якщо зараз, наприклад, поліція, при тому, що все йде більш-менш рівномірно, немає такого ажіотажу в подачі документів, є кількість певна людей, які хочуть отримати тимчасовий захист, є люди, які продовжують документи, є люди, які подаються перший раз на отримання першої посвідки на проживання по працевлаштуванню. І, відповідно, зараз ще поліція, в принципі, не справляється із своєю роботою тут, у Словаччині. Да, це викликано, можливо, тим, що Словаччина дає зараз оці прихистки, і прихисток хочуть отримати люди, які проживають і в Іспанії, і в Німеччині, і там не можуть отримати ці документи. Або є, наприклад, такі люди, що з Польщі зараз багато телефонують, коли в них закінчуються документи, і вони теж не можуть їх продовжити. Плюс переїжджають люди сюди із Білорусі, із Вірменії, із Узбекистану, із інших країн, тобто там із Китаю, з В'єтнаму. Дуже багато там зараз людей, іноземців сюди приїжджає. І, відповідно, так само переїжджають сюди індуси, філіппінці і багато-багато інших національностей, які тут створюють конкуренцію на ринку праці. Відповідно, зараз поліція вже не справляється із тим потоком, який є. А що буде тоді, коли, наприклад, нам скажуть, все, завтра, там, наприклад, ось нам говорять, що ми сьогодні підписали вже мирну угоду, і там з 1 грудня тимчасовий захист припиняє свою дію. Ура! У нас перемога в Україні, ми дійсно за це раді. Але ті люди, які зараз тут знаходяться, вони будуть і дадуть, наприклад, на вирішення питання 3 місяці. Як ви вважаєте, ці люди встигнуть зробити свої документи чи ні? Якщо ми повертаємося до того, чи потрібні взагалі тут іноземці, то давайте розглянемо ті моменти, все-таки, якщо ми такі потрібні, якщо ми рухаємо економіку там Польщі, інших країн, якщо ми незамінні працівники на заводах, то, по-перше, чому зараз звільняють українців із купи різних заводів тут у Словаччині і заміщають їх вихідцями із Індії? Тому що українці не хочуть працювати на таку заробітну плату, а громадяни Індії приїжджають, і для них ця заробітна плата, вона там в 5 разів більша, ніж те, що вони отримують в своїй країні. І вони сюди приїжджають. Чому у багатьох країнах Європи є програми, коли ви можете взяти гроші, підписати документи, там є різні суми там, від 2 до 10 тисяч євро, і ви підписуєте документ, що ви повертаєтеся в Україну, і ви більше в жодній країні Європейського Союзу, там на певний строк, здається, 5 років, не маєте права отримувати посвідку на проживання ні на яких підставах, ні на підставах тимчасового захисту, ні на підставах працевлаштування чи якихось інших документах.
Якби ми такі були потрібні тут, якби нас тут всі так чекали і з руками забирали, то це дуже просто робиться. У нас у всіх, наприклад, там є тимчасовий захист, це офіційний документ тут у Словаччині, і, в принципі, там одним підписом говорять: подайте електронну заявку, і завтра вам прийде карточка на побит, це карточка на проживання тут у Словаччині. Але такого не відбувається. Тому мій меседж який? Що я хотів сказати? Я хотів сказати, що не все так погано, як, можливо, виглядає з того, що я кажу, але якщо ви проживаєте зараз в якійсь країні Європейського Союзу, дізнавайтеся, будь ласка, які вимоги вони можуть поставити вам для того, щоб ви залишилися в цій країні після закінчення війни. Якщо ви оцінюєте, що ці вимоги достатньо високі і ви навряд чи зможете їх виконати, розгляньте, будь ласка, Словаччину як ту країну, яка пропонує так само тут отримати посвідку на проживання на різних підставах. Телефонуйте, ми можемо підібрати для вас саме той варіант, який буде підходити для вас і для вашої родини. Але вимоги тут набагато простіші, однозначно простіші. Тут звична нам мова. Буквально за 3 місяці люди починають не тільки розуміти, а й розмовляти. Тут багато роботи. Звичайно, якщо ви мови не знаєте, ви не кваліфікований працівник, то, звичайно, йдуть люди на будь-яку роботу, яка тільки є перша. Потім далі, звичайно, коли ви вивчаєте мову, коли розумієте, як тут все влаштовано, ви рухаєтеся далі по, як я кажу, по кар'єрній лесенці, да? В принципі, вибираючи ту роботу, яка вже буде вам більш подобатися, а не просто та, яка вас буде годувати. Мій меседж – не сидіти і не чекати від життя якихось подачок, а брати все в свої руки, контролювати все, що навколо вас відбувається, приймати відповідальні рішення і рухатися до своєї мети. Якщо ваша мета проживання тут, у Словаччині, то тоді звертайтеся до нас, ми зможемо вам розказати, як це тут працює і які є варіанти оформлення документів. Якщо ваша мета повернутися назад в Україну, то, звичайно, ви просто знаходитеся на тимчасовому захисті, який теж так само надає Словаччина, незалежно від того, я ж казав ще раз, як ви переїхали, де ви були, що ви робили, і ви зможете тут проживати, дочекатися закінчення війни і легко повернутися в Україну, бо тут ми знаходимося дуже близько від кордону, скажімо так, і відповідно тут ходять і автобуси, і потяги, і набагато легше <laughs> повернутися в Україну із Словаччини, чим, наприклад, з тої самої Португалії. Вибачте, можливо, багато якогось каламбурного, але це те, чим я хотів з вами сьогодні поділитися. Вам правильних рішень. Якщо в когось є запитання, будь ласка, знайдіть наші контакти в шапці профілю. Там є всі наші канали зв'язку. Потрібно — телефонуйте, не можете — пишіть. Записуйтесь до нас на консультацію, ми з радістю зможемо вам відповісти на ваші питання. Знаходимося ми в Братиславі, Горького 3, третій поверх. Працюємо в робочі дні із 9 до 17. Приходьте до нас. Всього вам найкращого, правильних вам рішень.